Щоб не сиділи без діла, вірмен із Карабаху треба відправити до України. Телеведучий Володимир Соловйов в ефірі телеканалу «Росія двадцять чотири» заявив, що військовослужбовці Нагірного Карабаху мають вступити до лав військових корпусів так званих Д Н Р та Л Н Р. Він вважає це справедливим, оскільки, за його словами, Росія нібито втратила своїх хлопців, захищаючи вірмен у Карабаху. От тільки той факт, що сама ж Росія їх кинула, чомусь пропагандист замовчав. Так Соловйов закликав відправити вірменських військових прямо на війну до України. Мовляв, нехай хлопці своїми злагодженими підрозділами вливаються і працюють. І якщо потрібно буде, навіть зі своєю символікою.
Да, кто остался из армии Карабаха, вступить в ряды первого либо второго корпуса Д Н Р, Л Н Р, как отдельное воинское формирование, сохранение своих...
Так есть создан армянский батальон вообще из этнических армян, да.
С, это, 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 это разное.
Да, да, да.
То есть это при всем уважении, но дать ребятам, вот, чтобы они своими слаженными подразделениями вот влились и работали, если надо, со своей символикой, то есть, ну, чтобы работали.
Нет, ну...
Нагадаю, що дев'ятнадцятого вересня Азербайджан розпочав на території Нагірного Карабаху антитерористичні заходи. Вже за добу вірменські формування, що знаходилися на землях республіки, склали зброю та залишили бойові позиції. Відтак Вірменія повністю втратила контроль над Нагірним Карабахом, і територія перейшла до Азербайджану. Тоді ж у Єревані почалися протести незадоволених політикою прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна, якого вважають зрадником, адже той ніяк не втрутився у захист території та людей, які там проживали. Антиурядові мітинги тривають вже майже тиждень. Наразі відомо про щонайменше сто сорок затриманих людей. Серед них навіть син другого президента Вірменії Левона Кочаряна.